Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, <laughs> от як на вашій футболці, нічого не змінюється в новинах, загрози ті ж самі. Так, слухайте, Дунда. Є такий у нас, знаєте, з цього, це нам ближча історія і цікавіше. Дунда, такий депутат, він давав інтерв'ю і казав, що ось вкрай важливо для покращення ситуації, перемоги, таке всяке, перенести війну не тільки на територію Росії, а на територію Білорусі. Що ви думаєте з приводу стратегії Дунди?
Ну, Білорусь станом на зараз, вона дійсно є стратегічним партнером Російської Федерації. З 22-го року ми це побачили безпосередньо по її діям. Але Білорусь, саме безпосередньо Лукашенко, веде себе, ну, м'яко кажучи, ниже трави, тихіше води.
Є така.
Він не провокує, він постійно розповідає про загрози з боку НАТО, про загрози з боку України, що Білорусь готова до війни, але йому б цього не хотілося, але якщо змусять от усі ці підступні натовці, а також оці укронацисти, ось тоді вже ми продемонструємо міць білоруської армії. Але, в принципі, якихось дій, які б дійсно могли б спровокувати ось такого формату війну і заходження військ на територію Білорусі іншої країни, України або Польщі, або країн Балтії, або, ну, знову ж таки, всього альянсу разом взятого. Ні, Білорусь в цьому питанні зараз намагається бути максимально стриманою.
Максим, а ми? От нам, я з військової точки зору, мені цікаво, от нам це вигідно? Оце?
Ми з Росією ми воюємо. З Росією ми воюємо.
Так.
А заходження на територію Білорусі наших військ може бути сприйнято, ну, м'яко кажучи, нашими партнерами не з найкращого боку. Фактично. І тому повинна бути якась підстава. Повинна бути підстава. Якщо Лукашенко надасть дозвіл російським генералам використовувати його армію, і буде проведено якісь диверсійні, навіть диверсійного рівня на території України дії саме білоруською армією, от тоді так, це питання буде актуальним. Станом на зараз Ні, його розглядати немає сенсу.
Зрозумів. Окей, зрозумів. Так, слухайте, потім, що там південне військове, я так розумію, військове керівництво Південної Кореї каже, що Північна Корея збирається сюди відправляти війська. Але, слухайте, ну я так розумію, ну, війська, це мається на увазі офіцери, якісь спеціалісти. Там нещодавно, до речі, вбили цілу купу їх, вони десь були і щось назад не доїхали із подорожі зі своєї. Оце про них йдеться, чи там дійсно якийсь контингент вже збирається?
Ну, вже неодноразово чув ці історії про північно-корейську армію в Росії. Десь влітку була така інформація, що інженерні бригади з Північної Кореї відправляються до Росії.
Угу.
Але ми так їх там і не побачили. Хоча, в принципі, якщо подивитися на загальну, ось, коли ми говоримо про дві різні армії, дві різні, ну, взагалі, культурні групи, скажімо так, мовний бар'єр, то одна справа, коли ми говоримо про інженерну бригаду, яка отримує наказ і щось там будує, евакуює підбиту техніку, будує фортифікаційні споруди, займається мінуванням, розмінуванням і так далі, і таке інше.
Угу. Ага.
Ну, все, що входить в спектр інженерної бригади, це одна справа. А зовсім інша, коли йдеться про штурмові підрозділи, які приймають безпосередню участь в наступі, яким накази треба надавати майже не те, що кожної години, кожної хвилину, постійно комунікація. Яка там буде комунікація між північнокорейськими та російськими офіцерами чи навіть рядовим складом? Ну, таке сумнівно. Хоча, якщо їм якусь окремо взяту ділянку надали, і от тільки вони б там комунікували, бо тільки там вони оперували, то можливо, цілком можливо. Але поки що це так само, як з інженерними бригадами на рівні пліток. А те, що офіцери північнокорейські приїжджають прийняти цей досвід повномасштабної війни в сучасних умовах, так, це правда.
Угу.
І ще вони, ну, скажімо так, не тільки для того, щоб отримати досвід, ну і свої якісь там консультації щодо північно-корейських ракет, ті ж самих КН-23 надавати і так далі, і таке інше.
Ага. Слухайте, а знаєте, як у Північній Кореї косять від армії? Як відбувається цей процес? Я вам Ні, я вам розповім, ну, щоб всі зрозуміли.
Їдуть до Росії.
Ще раз, що і так згадували, що таке Північна Корея. Там 10 років відбувається служба. І що? Ну, ті, хто номенклатура, чиновники, вони там йдуть вчитися, якось відкупаються, і в них є функція така якась там відпустка чи щось таке. А у кого немає коштів, що вони роблять? Значить, там, коли йдеш до війська, є ці ваги. І тебе звішують 50 кілограмів, там це норма, 150 сантиметрів зріст і 50 кілограмів норма. Так ось Хлопчиків починають недогодовувати з самого дитинства. Так, щоб він коли взвішуватися приходив, там було 50, ну, до 50 кілограмів. Отака ситуація. Я колись просто побачив поряд Північну і Південну Корею, ось поряд солдатів. Ну, така, прям фізично відчувалося, що ті якісь більші, а ті якісь рахітичні недогодовані. Все одно не можна недооцінювати, кількість там велика. Ну, я вам так <laughs> скажу, рахіти, не рахіти, кількість там велика. Окей, з Білорусі з цим розібралися. Слухайте, що я побачив, горіла Феодосія, горіла. Що на сьогодні, слухайте, у росіян, які ключові логістичні ці вузли? Які ключові логістичні вузли у росіян от потрібно розфігачити так, щоб, ну, слухайте, ну, щоб вони завмерли, щоб не рухатися не змогли?
Керченський міст для початку.
Тобто він ще в переліку.
Я думаю, так.
Він ще в переліку цих історій.
Так, він в переліку, але краще було б саме з нього починати. Хоча, в принципі, є й інші локації, безумовно, це і через Маріуполь. Це, до речі, ну, знову ж таки, це в Таганрозі є дуже цікаві там переправи. Мости, логістика, залізнична логістика, по залізничним вузлам було б непогано наносити удари. Але є момент, в більшості випадків для цього потрібно досить потужне озброєння, засоб ураження. Ну, наприклад, балістична ракета.
Угу.
А по території Російської Федерації ми знаємо, що нам не дають дозволу поки що бити балістичними ракетами, отже, ми його чекаємо. І не тільки балістичними, крилаті ракети типу Storm Shadow, Scalp G, вони також підійшли. Тому, в принципі, зараз проблема не в тому, що ми не можемо дотягнутися до основних їх логістики, а в тому, що тим, що ми можемо дотягнутися, воно потенційно за своєю потужністю бойової частини недостатньо, щоб спричинити велику шкоду.
Ага.
Отже, якось так.
Ага. Так, чули ви за заяву британців про 48 мільярдів, я так розумію, на закупівлю зброї? Ну, да, хитрі британці. Слухайте, а що ми там такого на 48 мільярдів в них закупуємо? Аж цікаво, на 48 мільярдів. Це ж не мільйони.
Ну, якщо не знаємо, то це таємна інформація. Я думаю, що це
Ага.
довгострокове співробітництво, довгострокові закупівлі будуть. Військово-промисловий комплекс Великої Британії досить потужний насправді. Він виробляє багато цікавих речей в питаннях броньованої техніки, в питаннях артилерії, наприклад.
Угу.
І окрім всього іншого, не забуваємо, що Велика Британія ще є виробником ракет Storm Shadow, які нам також ще знадобляться. Тому є з чого обирати насправді.
Угу, ну, окей. Окей, так, слухайте, і трошки повернемося. Просто за Керченський міст. Міст, оці от балаканини, що він вже там росіяни добудували залізну дорогу, що Керченський міст вже не така і логістична важлива історія. Там, тобто, я так розумію, що важлива. Що ще не добудували?
Так.
Важлива. Ага.
Він продовжує бути. То те, що вони там на Маріуполь будували і все таке інше, ну воно ж нефективне, воно ще повноцінно не функціонабельне. От, а Керченський міст, він як був, так і залишається активним. Звісно, не на всі 100% від того об'єму перевезень, який він може надавати, але це зараз одна з найбільш активних залізничних логістичних артерій у росіян по забезпеченню південного угруповання. Причому це стосується як групи військ оборони Криму, так і групи військ Дніпро, яка оперує на лівобережній Херсонщині та Запорізькій області.
Угу. Угу, окей, так, там ще були новини, що ми готуємо десант у Крим. Ну, таке, що поки не сталося, не будемо про це говорити, бо ну, ще немає <laughs> про що там говорити, поки окей. Але, слухайте, не такі веселі новини. Кажуть, слухайте, що Краматорська слов'янська агломерація може бути втрачена до цієї зими. Може бути втрачена?
Ні. Я не знаю, хто це говорить.
Ні. Ну хто?
Я уявляю, що може статися, щоб Краматорська слов'янська агломерація була втрачена.
Вороги.
Ну от взагалі.
Ну як це? Я вам нагадаю, рух в колобках, от это, рухне фронт. Побіжимо, і росіяни, як все, от і буде втрачено. От така логіка там, що там не зрозуміло.
Ну, я скажу так, це взагалі нереалістично про це зараз говорити. З умов тих подій, які відбуваються в зоні бойових дій. Я не впевнений, що Покровськ буде втрачений до кінця року, що росіянам вдасться захопити.
Ага.
І так само, як по деяким питанням також, точніше, по деяким задачам, які є у росіян до кінця року, дедлайн виконати, також є питання, що вони зможуть з ним.
А що у них? А що у них за дедлайни тут до кінця року знову?
Ну, є основні задачі там: захопити Курахове до кінця року, захопити Покровськ, захопити Торецьк з агломерацію, захопити Часів Яр, вийти на Константинівку і так далі, і таке інше.
Ага.
От основні є задачі і є другорядні. Ну там, наприклад, зрізати роботинські виступи, відкрити напрямок Поле, вийти на Времівському напрямку до Великої Новосілки і так далі, і таке інше.
Ага.
Тобто, якщо говорити про ось такі їх задачі, то більшість з них не буде виконано. І Покровськ, до речі, одна з них. У мене є серйозні сумніви, що росіян вдасться до кінця року, як їм поставлено цю задачу, захопити Покровськ відповідно. Отже, виникає питання, про яку славяно-краматорську агломерацію взагалі може йти мова?
Клас. От, і я про це також. Ну, слухайте, людей налякали, вони злякалися, побачили там якусь цю експерт. Вони побачили експерт. Експерт каже, фронт обвалиться, все фронт. І вони питають. Так, окей, і що наостанок? Наостанок Запоріжжя і Дніпро. Перетвориться у Харків. Це, я так розумію, люди бояться через оці от каби, збільшення їх дальності на 150 кілометрів. І ось питають, що дійсно, чи буде така ж сама ситуація і в Запоріжжі, і Дніпрі.
В Запоріжжі вже ця ситуація є, його постійно б'ють постійно кабами, тому що каб на сьогодні 250-кілограмовий та 500-кілограмовий має універсальні модулі планування та корекції, які робить бомбу вільного падіння коригованою.
Ага.
Вони дозволяють долати відстань 80 кілометрів з цим бомбам. Отже, вони і по Запоріжжю можуть їх використовувати. Але найбільшою небезпекою буде все ж таки не, ну, те, що вони будуть намагатися ще вдосконалювати ці УМПК, так, покращувати аеродинамічні показники і так далі, і таке інше. Але найбільшою небезпекою є це встановлення на них реактивного прискорювача.
Угу.
Ну, тобто реактивний двигун такий компактний. Росіяни зараз намагаються інтегрувати цей проект. Вони роблять, їм це вдалося зробити, наприклад, з авіаційною бомбою Д-30СН, яка є такою сумішчю авіаційної бомби і реактивного снаряду. І, до речі, пускається не тільки з літака, а ще й з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С».
Угу.
Але цією бомбою переважно наносяться удари по території Харкова, Харківської області. А по Запоріжжю працюють переважно ФАБ-250, ФАБ-500. Але якщо буде встановлено такий реактивний двигун на ФАБ-250, ФАБ-500, то вони десь кілометрів 150 отримують дальність.
От я за це.
Так. І це вже і Дніпро, це вже і Полтава, це вже і Одеса.
І Миколаїв, бо нещодавно там казали, також були вибухи, і вони не знали, чи то воно, чи не воно.
Миколаїв так, але Миколаїв ближче, ніж Одеса, саме до лінії боєзіткнення, фактично до межа, Дніпровська межа правобережної та лівобережної Херсонщини. І по Миколаєву, на жаль, також можуть запускати збільшеної відстані каби.
Так, слухайте, а каби вони збиваються чимось чи ні?
Каби не збиваються. Ну, хіба що якщо буде реактивний двигун встановлено, то в момент імпульсу, коли він працює, цілком можливо його зафіксувати і відправити наздогін ракету.
Так.
Але цей імпульс буде надаватися, якщо так логічно, на самому початку польоту, тобто коли він відбувається в безпечній зоні на тимчасово окупованими територіями або на територію Російської Федерації.
Угу.
А таким чином вони будуть збільшувати, ну, ефективність використання цієї бомби, мінімізувати вирогідність її збиття.
Так, окей, а тоді яка протидія? Що це за вундервафля?
Знищувати носії, літаки самі. Саме проти що постійно про ці каби ми і говоримо, що потрібне ППО великого радіусу дії, потрібно застосовувати F-16 з відповідними ракетами великого радіусу дії і отримати дозвіл від США, щоб наносити удари по російській території, по авіабазам, аеродромам, де базуються Су-34.
Ага, на зльоті. Ну, слухайте, це от якраз ця річ, бо я не міг зрозуміти. Ну, слухайте, ну так чи інакше, тоді у росіян, якщо ми не б'ємо саме літаки їхні, то взагалі немає ніякої можливості протидіяти кабам. Ну так, я правильно?
Ні.
Нема. Все.
Так.
Ну, тоді офіційно потрібно визнати це. Ну, і якось це нівелювати. Ми ж не просимо тут ядерну зброю, да? Там ми не якісь такі речі. Тобто, от така штучка, ми от така штучка. Ну, якщо вони там за паритет і не розширення ескалації, ну, там то топлять, ну, тут давайте якось, бо тут якесь, ну, це божевілля. Так, слухайте, і наостанок давайте з вами попередимо спекуляцію, яка, я так розумію, виникне одразу, там, в найближчі 2-3 дні. Україна збирається експорт зброї. Налагодити експорт зброї, ось. І я так розумію, що це дронова історія. Дронова історія, і зразу ж тут почнуться спекуляції, питання, ай-яй-яй, аж продаємо, а собі нема, голі босі. Що ви думаєте, під час війни експорт зброї? Це норм?
Ох, насправді нам потрібно все, що ми можемо виробляти. А якщо ми будемо продавати, скажімо так, заробляти на цьому гроші, то ми не будемо встигати постачати на фронт те, що нам потрібно. У нас промисловий комплекс ще не на тому рівні, на якому ми б могли забезпечувати повністю наші війська. Тобто в мирний час експорт зброї, навіть в умовах гібридної війни, як це було з 14 по 22 рік, так, експорт зброї був корисний, тому що не було гарячої фази війни, не було повномасштабного вторгнення, і за рахунок експорту ми могли заробляти гроші і забезпечувати своє військо за рахунок цього.
Угу.
А зараз ситуація трохи інша. Нам максимально у нас бригади недоукомплектовані, усі розповідають, а ми говоримо про експорт.
Експорт. Ну от.
Нам зараз потрібна зброя, нам зараз потрібні штатна комплектація технікою і так далі, і таке інше. А не через рік, коли ми заробимо, потім ми зможемо зробити в 2-3 рази більше, але ще це ще рік пройде, 2 роки пройде. Яка армія буде в 26-му році? Де будуть стояти російські окупанти, якщо у армії не буде достатньо всього необхідного? Тому, на мій погляд, це зараз, ну, це саме те, що не на часі експорт зброї.
Угу. Окей, я вас почув. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.